Ми зараз не будемо е, туди заходити, бо бачимо, що дійсно люди стоять туди в черзі, можливо, вони там моляться. Також хочу наголосити на тому, що подивіться, тут присутні і ізраїльські медики. Ось така тут автівочка. Також тут присутні ізраїльські поліцейські. Їх всього дев'ять. Вони виконують саме роль м, перемовників, співбес... співбесідника, співбесідника, ну, співрозмовника, можна навіть так сказати. І е, дійсно ми їх тут наразі не бачили, хотіли з ними поспілкуватися, але нам сказали, що ми не можемо користуватися телефонами, в нас свято, ми нічого не можемо робити. Також у нас тут біля медичного центру є ось така зона, де можна помити ручки. Я так розумію, ще її і набрати. Вона працює, тому питань тут ніяких нема. Давайте ще цей. Так, працює, працює. Ну і також, оскільки ми вже вам показуємо інший бік зони паломництва, вчора ми віднайшли такий ексклюзив – наметове містечко, яке розбили хасиди поза головною вулицею. І навіть там віднайшли тваринку. Давайте подивимось, як це було. I can? Yes? О, <laughs> Боже, неймовірно. Вона, правда, щось дергається. Тут у нас також є сміття. Давайте трішечки далі пройдемося, подивимось. Тут також ще одна коза. Ось подивіться. <laughs> І тут якраз вже і жінки, їх тут багато. Подивіться. Загалом хочу наголосити на тому, що жінкам іноді заборонено перебувати в зоні паломництва, пити з однієї стійки. І дійсно ми тут побачили більшість жінок, бо десь за всі ці півтора дні, за два дні, які ми тут перебуваємо, ми бачили лише в зоні паломництва три жінки, але тут їх вже більшість. І хтось покритою головою, хтось ні, хтось е- курить, хтось читає. Просто подивіться, дійсно це вражає.
Ви дійсно побачили ось ці ексклюзивні кадри, і нас це просто здивувало. Що цікаво, вчора ж, оскільки я вам казав, що ми не поспілкувалися з ізраїльською поліцією, бо їм не можна навіть брати слухавку. Вчора ми йшли з нашим оператором зоною паломництва, і до нас прийшов хасид і каже: флеш, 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 флеш. Ми не розуміємо, що, що це значить флеш, флеш, спалах чи що. І він нас повів до себе у багатоповерхівку, вона досить, ну, вона перебуває тут у зоні паломництва, ну ми думаємо, що дійсно, можливо, хочуть нам щось показати. А вони нас запросили для того, щоб ми вмикнули світло, закрили двері і змили у них в туалеті. Ось так. Я вибачаюся за такі акценти, за такі деталі, але і таке було навіть у наших колег-журналістів. Ще трішечки наостанок хочу вам показати, що
Як ми вчора з вами і е, дивилися у різних е, наших етерах Новини.LIVE, ось ця стійка з пахощами і лимончиком. І вона, як ви бачите, сьогодні оновлюється, адже вчора, завчора вже всі ці трави, вони були, знаєте, не в досить таки гарному стані, а вже сьогодні принесли нові, і вони, м, знаєте, ось як арома, арома кімната в санаторії в Трускавці. Знаєте, коли ви сідаєте, там вам дають направлення, ви сідаєте. Е, ну, я в дитинстві йшов у таку кімнату, мені там десь було десять, а всі, хто сидів навколо мене, їм було за шістдесят. І, знаєте, навіть був такий, ну, <laughs> битва, битва вікових категорій. І ви сідаєте в таку кімнату і саме починаєте вдихати в себе ось всі ці шалфеї, всі ці м'яти. І ось така собі ароматерапія. Новини.LIVE продовжують перебувати в зоні паломництва з великим репортажем. І ми будемо також сьогодні проводити інспекції. Слідкуйте за нашими соціальними мережами, слідкуйте за нашими, за нашою роботою. Поставте, будь ласка, вподобайку, а також відправте цю трансляцію, наші відео з Умані своїм друзям, бо дійсно ці матеріали, ця інформація вартує вашої уваги. Колеги, вам слово.
Саша, дякуємо тобі. Ми буквально з серця нашої столиці, з Києва, змогли ось так побувати цілою студією, буквально в епіцентрі святкування. На секундочку, п'ять тисяч сімсот вісімдесят шостого нового року в Умані, на який, власне, і приїхали хасиди. Рош ха-Шана, юдейського нового року. Всі деталі, буквально передача точнісінької атмосфери. Дякуємо тобі за це. Олександр Саюн, наш колега з Умані, робив пряме включення для того, щоб поділитися атмосферою святкування.
Ну і Ранок.LIVE продовжує свою роботу, і ми раді вітати нашу наступну гостю. Це Ірина Нікорак, голова підкомітету з питань реабілітації ветеранів Комітету Верховної Ради України з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Європейська солідарність. Доброго дня, пані Ірино.
Добрий ранок. Пані Ірино, звичайно, хочеться з вами подискутувати про державний бюджет. Його ще не ухвалили, але попередні такі цифри і десь навіть, звичайно, точні ми вже мали змогу побачити. І хочеться з вами проаналізувати ті цифри, які більш профільні до вашої діяльності. Власне, Кабмін затвердив цей держбюджет на наступний рік і передає далі його до Верховної Ради. Про це напередодні написала у своєму телеграм-каналі Юлія Свириденко, прем'єр-міністерка України. І, зокрема, вона уточнює, що головний пріоритет сьогодні – безпека і оборона. Кошти туди підуть найбільше. А щодо певних позицій, от пенсійне забезпечення один трильйон двадцять сім мільярдів гривень. Передбачена індексація пенсій. А я б не хотіла йти далі на цифри, давайте так точково будемо зупинятись. Власне, щодо пенсійного забезпечення і ось цієї індексації. А, про які цифри йдеться? Чи правильно я розумію, про підвищення лише мінімальної пенсії, та чи йдеться про перерозподіл, як його в соцмережах називають, справедливий перерозподіл пенсії, коли спецпенсії можуть бути триста п'ятдесят тисяч буквально ще сьогодні, а, а мінімум дві тисячі вісімсот, здається, якщо я не помиляюсь.
Трішки менше, ніж три тисячі гривень, чи три тисячі з копійками, враховуючи певні коригування в бюджеті. Да, його частково представили на минулому пленарному тижні, це було в п'ятницю. Ми почали детально ознайомлюватися і вивчати всі позиції, які передбачені в бюджеті на двадцять шостий рік. Це таких два томи, дуже дрібненьким шрифтом. Я навіть намагалася знайти, вибачте, лупу для того, щоб розгледіти ці ті цифри, тому що це, це дуже-дуже дрібний шрифт. А, як ви знаєте, диявол криється в деталях, тому доводиться, в принципі, кожен рядочок переглядати, які кошти на що закладаються і як будуть витрачатись чи інвестуватись в наступному році. Мова не йде зараз про підвищення пенсій, мова йде про так звану щорічну індексацію, яка була введена ще минулого року. А, власне, як і не доводиться говорити про справедливий розподіл пенсій, ви дуже влучно зауважили про те, що хтось отримує найвища, до речі, спецпенсія у суді триста дев'яносто тисяч гривень. І найменші пенсії у нас більше, ніж п'ятдесят відсотків всіх пенсіонерів в Україні отримує пенсію менше, ніж чотири тисячі гривень. Всього у нас практично одинадцять мільйонів пенсіонерів. Це станом на офіційну статистику квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому у нас є така пасіонарна меншість обраних, які отримують захмарні пенсійні забезпечення, навіть ті коригуючі коефіцієнти, які ввів уряд для того, щоб зменшити розмір цих пенсій, на практиці не працюють, тому що їх обмежують шляхом урядових постанов, а потім судді-прокурори звертаються до суду і отримують рішення суду про компенсацію повного розміру. І в кінцевому результаті маємо ситуацію, коли в дві тисячі двадцять п'ятому році, тобто в поточному, орієнтовно сто двадцять мільярдів гривень потрібно для виплат спецпенсій. Тобто це всім категоріям державних чиновників, це судді, це прокурори. В цю категорію входять і правоохоронці. Ну і от бачимо таку ситуацію абсолютно ганебну. Мені дуже сумно спостерігати, коли я щоразу бачу ці ролики в соціальних мережах, коли блогери ходять по Хрещатику чи в інших місцях України і запитують у пенсіонерів, а скільки ви отримуєте і скільки ви витрачаєте в день. Причому бекграунд цих людей, яким комусь вісімдесят п'ять, комусь вже дев'яносто три роки, бекграунд цих людей – це десятки років роботи інженерами вищих категорій на Д П «Антонов». Тобто це висококваліфікована праця, і вони отримують пенсію в розмірі там п'ять шістсот, хтось отримує три дев'ятсот. І це абсолютно викликає таке почуття соціальної несправедливості. Очевидно, що нам потрібно впроваджувати пенсійну реформу. Були вже певні спроби з боку попереднього уряду, нинішній склад уряду в, і в особі, в тому числі міністра соціальної політики пана Улютіна, робили відповідні заяви про те, що напрацьовується концепція впровадження такої пенсійної реформи. Звісно, це буде складно зробити в умовах дії воєнного часу, але я вважаю, що хоча б затвердження такої стратегії для поетапної реалізації вже зараз і після е, війни ми могли би опрацьовувати і формувати якусь дорожню карту і у зв'язку з цим планувати бюджетні асигнування.
В нашу студію буквально декілька днів тому завітав один з юристів, зокрема колишній суддя Вищого конституційного суду, і ми намагалися зрозуміти, де оця, знаєте, межа справедливості. Коли з одинадцяти мільйонів пенсіонерів на території України, от офіційна статистика, а переважна більшість з них отримує все ж оці мінімальні пенсії, а це, чи правильно розумію, можна назвати тими людьми, які знаходяться за межею бідності, правильно?
Так, абсолютно вірно. Я не розумію, як можна вижити в умовах діючого. От, от мій колега Олексій Гончаренко минулого тижня приніс в парламент, от він взяв, тримав в руках, якщо не помиляюсь, три тисячі двадцять гривень, це якраз прожитковий мінімум.
Угу.
От він показує його в урядову ложу і каже: шановні колеги, а ви можете мені пояснити, як на ці гроші людина повинна вижити в місяць, коли потрібно сплачувати комуналку, коли потрібно купити ліки? Я не знаю, де там взагалі взяти гроші на те, щоб якось себе прогодувати.
От, власне, з цього витікає наступне питання. Якщо ми говоримо про нестачу, критичну нестачу для людей щодо їхнього звичайного забезпечення навіть базових потреб, чи є зараз можливість того, щоб умовно впровадити якусь часткове, часткове припинення виплату з цих спеціальних пенсій і зробити якийсь розподіл, умовно, щоб прирівняти хоча б, я не знаю, ну, давайте уявимо, до п'яти, до десяти тисяч гривень цю пенсію. Бо ми розуміємо, люди, про яких ми говоримо, про пенсіонерів, а це буквально ті самі бабусі з дідусями, яких ми бачимо надзвичайно багато біля різних супермаркетів тощо, де вони просто сидять і а, насправді теж риса нашого суспільства, вони бояться навіть попросити.
Так.
Вони сидять всім виглядом, всім абсолютно зрозуміло, що відбувається, але попросити людина навіть не наважується.
Ну, тому що це нижче гідності. Коли ти пропрацював на цю країну а, все своє життя, а, чесною працею, сплачуючи податки, а потім іти простягаючи руку, так, це нижче гідності. Я вже неодноразово стояла на касі і запитувала в людей старшого віку, коли я бачу, що вони там взяли четвертинку того хлібу, без ковбаси, без нічого, якусь пляшку молока, яйця. Я просто запитую, чи не проти були б ви, щоб я розрахувалась?
Відмовляються.
А?
Відмовляються, так?
Е, не відмовлялися. Тобто вони робили спроби, що не варто, не потрібно, не, не було такої чіткої відмови, але я якби в, таку, в такій нормальній, адекватній формі наполягала, кажу, якщо ви не проти, ви зробите мені надзвичайно приємно, якщо я зможу купити вам, придбати хоча б це. Це якийсь мінімум. Але ви маєте рацію, просто, знаєте, викликає дуже великий подив. От ми подали законопроект повторно, в другий раз, тому що в перший раз він не пройшов. Це законопроект про обмеження а, для прокурорів виходити раніше на пенсію за вислугою років, продовжувати працювати в структурах прокуратури і отримувати і заробітну плату, і спецпенсію.
Угу.
В кінцевому результаті там також суми плюс-мінус коливаються в місяць до трьохсот тисяч гривень. І ми наполягали, що або ви приймаєте рішення, що ви залишаєтесь працювати в органах прокуратури, тоді ви отримуєте заробітну плату, або ви виходите на пенсію і не отримуєте заробітну плату, але отримуєте свою спецпенсію, яка вам передбачена чинним законодавством. Так от, в перший раз, коли ми голосували цей законопроект, не вистачило, якщо не помиляюсь, п'ять або шість голосів. Причому було видно, як представники монобільшості просто вставали і виходили з зали. Ми зареєстрували повторно цей законопроект. Він пройшов перше читання, до другого читання його затягують і не включають до порядку денного. І таких законопроектів дуже багато. Це, власне, і стосується не тільки пенсій, це стосується і заробітних плат. Ви, якщо б дивилися і ви точно знаєте інформацію про те, скільки